Доброго дня, шановне українство. Ось встановили отакий інвертор E O Sun. Це ще інвертор старої ревізії. Дуже мені подобається цей інвертор. Якість відчувається. На жаль, зараз вони так не роблять. Комплектуючи всередині я робив вскриття, скажімо так, дивився, оглядав, ну, більш-менш якісний апарат. Дуже рідко такий буває в ремонтах. Захист стоїть мінімальний. Вхід-вихід, акумулятори, два автомата на сто ампер. Панелів, на жаль, немає. Буде з часом. Стоять два кислотні акумулятора, їх не видно. Ну, на жаль, поки два кислотних акумулятора сто дев'яносто ампер, балансір стоїть, все як положено. Хто каже, що балансір це не потрібна річ, можна його не ставити, я вам скажу, йдіть ви в жопу. Балансир це дуже потрібна річ, і вона як мінімум на півроку, на рік продовжує життя акумулятора. Кому цікаво про балансір, то у Google в помощь шукайте, дивіться. Хто думає, ставить балансір чи не ставить, люди, ставте. Воно того вартує. А ось наш прапор. Дякую.